Одразу після закінчення навчального року в Ужгороді запрацювали шкільні дитячі табори. Діти знову таки сіли за звичні парти, тільки тепер замість ручки та зошита цікаві книжечки, кольоровий папір, пазли.
Працює табір «Сонечко», і загін, в якому я працюю, називається «Світлячки». Різноманітна програма в таборі. Дітки ходять на екскурсію. Сьогодні ми були в театрі, дивилися виставу.
Цього року у шкільному таборі на базі загальноосвітньої школи номер 1 відпочиває більше 100 учнів. Вони охоче беруть участь у запропонованих вихователями розвагах. Саме таким девізом розпочинають день в шкільному таборі учні другого класу загальноосвітньої школи. Загін «Світлячки» – так вони себе називають.
Ми тут займаємось, робимо кукли, світлячки з бісеру, багато чого.
Ходили в театр, в Мукачево їздили. В таборі подобається.
Що найбільше сподобалось?
Мукачево.
Ми вирішили зробити певний експеримент і відправити біля 15 автобусів Мукачево з різних шкіл Ужгорода, в тому числі з цієї школи, де ми з вами зараз знаходимося. Принцип був такий: кращі діти, відмінники, призери олімпіад, які знаходяться в таборах, мали можливість разом з гідом, разом з своїми вчителями відвідати місто Мукачево, побачити Мукачевський замок, побачити центр міста, де була їм проведена певна екскурсія.
Школярі охоче ділилися враженнями від поїздки. Кажуть, Мукачево їм дуже сподобалось, а особливо вразив дітвору замок Паланок.
Коли Корятович будував колодязь, і там не було води. І прийшов чорт, і він за золото сказав, що там буде вода. Він зробив воду, а король не захотів золото йому давати. І він дав йому просто пустий мішок. І чорт так розлютився, що він кинувся в колодязь.
Володимир Чубірко, голова громадського об'єднання «Моє місто», депутат обласної ради, котрий, власне, і організував учням ужгородських шкіл поїздку історичними пам'ятками Мукачева, подарував школярам також книжечки з розповідями про замок Паланок. У свою чергу діти пообіцяли написати творчу роботу «Мандрівка Мукачевом». Уже наступного року, за планами Володимира Чубірка, на школярів чекають мандрівки і іншими родзинками краю.